Доброго дня, Руслан Якович. Підсумовуємо стан справ у нашому місті, в нашій громаді. Зокрема, яка ситуація на сьогодні?
Добрий день. За попередній період від нашого інтерв'ю було чимало приємних подій. Зокрема, Моршинська громада за рахунок співфінансування і коштів обласного бюджету, і нашого бюджету отримала школярик. Ми отримали за сприяння Стрийської військової адміністрації шість генераторів, які передамо до шкіл. Слава Богу, і сподіваюся, що нам вони зараз не знадобляться, але все-таки всі навчальні заклади будуть забезпечені нашої громади вже тепер генераторами, бо до цього часу тільки ті, де були пункти незламності і лікарня. Ми отримали Starlink, який вже другий від ай ті-кластера за сприянням Львівської обласної військової адміністрації. Перший це він буде в пункті незламності міській раді, другий буде найближчим часом переданий до нашої школи. Були, на жаль, і сумні події, не дуже приємні. Зокрема, випадок сказу, який, підкреслюю, поодинокий випадок сказу на території нашої громади, зокрема Моршина, собака, яка, очевидно, за твердженням фахівців, була, отримала укус від лисиці, померла, зробили аналіз і, відповідно, в зв'язку з тим проводяться певні карантинні заходи на території нашої громади.
Щодо трішки деталей щодо цієї ситуації, вона збурила суспільство в соціальних мережах за ці вихідні, одразу після повідомлення міської ради. Розкажіть детальніше, власне, що це за карантин і як це все відбуватиметься.
Випадок, ну, по-перше, собака, десь йдеться про безпритульну собаку, хоча насправді вона мала доглядача, жила там, як мені пояснили, і ця людина, власне, яка доглядала собаку, вона і повезла її на аналіз після смерті собаки. Дякувати, власне, тим доглядачам, ветеринарам, які негайно провели обстеження місця, обробили місце загибелі. Собака, до речі, як стверджує і ця людина, яка доглядала, і ветеринари, вона була не агресивна, бо, як кажуть фахівці, є різні прояви сказу, є агресивний, який кусає, а є просто собака стає хвора, немічна і, і помирає. Так от, контактів, знову ж таки, за словами тих, які проводили це дослідження, не було агресивних, і тому розуміли, що швидше за все поширення цієї біди не буде. Разом з тим, ветеринари щепили всіх там собак, котів, які були поблизості того місця проживання, принаймні так мені повідомили Стрийська Держпродспоживслужба. Далі, сімнадцятого березня, Стрийська районна військова адміністрація оголосила карантинні обмеження. Вони стосувалися, вперше за все, заходам, профіл... заходам вакцинації, які проводила Стрийська районна державна лікарня на території Моршина. Це був перший етап, то, що вони могли охопити. Пояснили, що все-таки діє так звана п'ятикілометрова зона, але оскільки напередодні раніше всі ті населені пункти нашої громади якраз і була планова вакцинація, тому прийнято рішення, щоб вакцинальну кампанію собак від сказу і котів проводити саме на території міста Моршина. В четвер, в четвер, це було, здається, двадцять третє березня, зустрівся з керівником Стрийського районного управління Держпродспоживслужби, де, зрештою, і вперше ознайомився з тими конкретними заходами, які повинні зробити, зробити і виконавчий комітет. Ми зробили це був четвер, ми в п'ятницю скликали свою комісію Т П Н С, мусили зафіксувати заборону переміщати тварин в межах міста Моршина і рекомендацію, чи точніше вказівку людям все-таки тримати тварин там в вольєрах чи на прив'язі і дотримуватись правил взагалі утримування тварин. Чому я сказав, що мусили? Насправді всі розуміють, що це один з най- наймалоефективних заходів, бо неможливо проконтролювати цей процес переміщення собак, котів, Моршина. Це складно, але, власне, ми зверталися до мешканців для того, щоб ну, свідомість людей зайвий раз, особливо підозрілих тварин, десь, десь не переміщати. Ще раз хочу наголосити, конкретні вказівки щодо обмеження переміщення тварин міська рада отримала минулого четверга. В п'ятницю зробили комісію Т П Т Н С і вже в суботу оприлюднили це на наших, на наших соцмережах і на нашому сайті. Що далі? У вівторок, тобто завтра, з шістнадцятої по дев'ятнадцяту годину працівники Стрийської ветеринарної державної лікарні будуть проводити щеплення на території міста Моршина, зокрема в приватному секторі. Сьогодні Підготовлені подальші графіки, як буде далі відбуватися в багатоквартирних будинках О С Б Б. В кожному будинку буде вивішене оголошення. Керівники О С Б Б знали і тепер ще додатково будуть мати більшу інформацію. Я думаю, що за короткий час ця вакцинальна кампанія завершиться е, успішно. Е, наше комунальне підприємство «Зелене місто» сприяє е, власне, тій лікарні. Більше того, ми розмістили телефон «Зеленого міста», якщо хтось десь когось пропустять, щоб могли зголошуватися. І це, підкреслюю, безкоштовно. Працівники Стрийської районної ветеринарної лікарні проведуть тут на місці, без переміщення собак, котів, власне, цю, цю вакцинацію. Я закликаю при нагоді жителів обов'язково пройти цей процес. Хоча нагадую всім, що в принципі всі, хто заводять домашніх тварин, вони зобов'язані, власне, забезпечити вакцинацію, зокрема проти сказу. Більше того, треба пам'ятати, що має бути ревакцинація, тобто діє там вакцина певний термін, потім треба її повторити, але більше про це, наскільки я знаю, готує інформацію для наших жителів додатково, власне, Держпродспоживслужби. Ще раз хочу наголосити, Богу дякувати, що це не поширилось в Моршині, це поодинокий випадок, хоча гарантій немає, тому, власне, ті заходи всі відбуваються. Ніяких скарг від людей про напади тварин не було. Підозра є на лисицю, і районна державна адміністрація, комісія державної надзвичайної ситуації Стрийського району прийняла рішення дозволити як виняток в мисливських угіддях мисливцям і лісівникам проводити зараз, там є таке гарне коректне слово, але насправді відстріл, відстріл, пробачте, лисиць. Відстріл лисиць. Наголошую, що лисиць не можна стріляти в населених пунктах категорично, так само, як і собак. Тому ніяких відстрілів собак, котів – це давно є кримінальний злочин. І лисиці теж на території населених пунктів відстрілювати не можна. Як кажуть фахівці, лисиця, якщо навіть не скажена, вона є найбільш переносчиком сказу. І тому, ну, чесно кажучи, сенсація я би з цього не робив, тому що мені здається, що всі громади, які межують з лісами, час від часу стикаються з такою проблемою. Тільки не, не кожного разу роблять аналізи і не знають, що це, власне кажучи, сказ. Добре, що у нас так вийшло, добре, що ми додаткові заходи вжили. Дякую ветеринарам, які це зробили одразу все, що необхідно було, власне кажучи, з сімнадцятого числа, коли були підтверджені аналізи цього сказу. Ну, будьмо, будьмо більш обачливі щодо своїх домашніх тварин. Ще раз скажу, треба їх систематично вакцинувати і тоді убезпечити від біди.
Ну а щодо безпритульних тварин, комунальне підприємство «Зелене місто» постійно займається, спостерігає і, до речі, має зараз доручення особливо активно спостерігати за поведінкою і відловлювати безпритульних тварин.
На нашій сторінці в соціальній мережі мешканці Моршина теж активно обговорювали цю ситуацію після повідомлення. Була дописувачка, яка говорила, що стала свідком того, як десь на початку Моршина мертву лисицю комунальники десь там чи збирали, чи закопували, чи там з нею відбувалося. Чи знаєте про цей факт? І
Конкретний про факт лисиці, яку похованням займалася, я не знаю, перепитаю, звичайно, але цілком ймовірно, що лисиця могла і лежати мертвою. Інша справа, в якому місці її ховали. Я, звичайно, дам доручення, щоб розібралися з цим питанням.
ми говоримо, зокрема, про місто Моршин, як щодо населених, сільських населених пунктів.
Я уточнив, бо в плані заходів, які нам от в кінці минулого тижня надіслали, де відповідальним є виконавчий комітет міської ради, вказано про заборону переміщення тварин саме про місто Моршин. Перепита... І я перепитав ще раз сьогодні, це чи поширюється чи це на, на, на іншій території? Ні. Оця заборона діє в населеному пункті. Раз. Друге, щодо вакцинації, проводиться в Моршині, тому що ближні села, як я вже сказав, раніше така вакцинація проходила. Але я думаю, що якщо жителі із сусідніх сіл, які десь тих чи інших міркувань відмовилися від такої вакцинації, я наполегливо пропоную, незалежно від того випадку сказу, до речі, це зараз масові вже є випадки виходу лисиці в міста. Буквально позавчора я бачив, що посеред міста Львова вона ходила. Я був в Польщі близько трьох тижнів тому, то в центрі міста ми побачили містечка, ми побачили лисицю в восьмій годині, яка ходила між будинками. Тобто ми, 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 ми приречені там, де в нас є благодать природа, час від часу стикатися із дикими звірами. Питання змій, питання лисиць. Тому, як на мене, у мене є собака, я її ретельно завжди вакциную від сказу. Тобто це перше, що має бути. Я ніколи, наприклад, не, не лізу до, до незнайомих тварин, якихось, яких я бачу, де би я там не був. Ну, от, напевно, що дві, дві, що не менше. Ну і зрештою, якщо тварині твоїй погано, їй треба надати допомогу. Якщо ти бачиш, вона хвора, треба викликати ветеринара. Чи то сказ, чи не це. Це прості елементарні речі, які можуть убезпечити людину від, від біди. Ми повинні, ще раз кажу, звикнути жити в умовах, коли і не буде підтвердженого сказу. Бо не завжди, як в нашому випадку, собаку взяли і зробили експертизу з неї. А буде просто лисиця прийшла, когось вкусила і, можливо, є десь сказ. Тому дотримуємося елементарних правил безпеки. Ну і зберігаємо спокій все одно.
Ви говорили про додаткові старлінки, додаткові генератори для нашої громади. Зараз бачимо, слава Богу, ситуація у нас стабільна, ми постійно зі світлом. Знаємо, що це ми повинні бути готові до всього. Проте, як надалі? Чи що надалі буде з пунктами так званими незламності, з пунктами обігріву? Яка буде їхня функція, чи ми будемо їх закривати, що далі?
Ні, ми не будемо їх закривати. Ми нічого не змінили. Єдине, що вони зараз не від... вони зараз не діють в зв'язку з тим, що немає такої потреби. Як тільки, не дай Бог, виникне проблема з тих чи інших причин із постачанням електроенергії, всі пункти, про які ми з вами говорили, ми знаємо, які в Моршині, всі до одного будуть терміново відкриті. Тому все гаразд. І ми, правда, наші пункти незламності вже були обладнані генераторами з перших днів, там все гаразд у нас з пунктами. Тому ми далі ті генератори тримаємо, балансоутримувачі їх забезпечують зберігання, є запас палива. Дай Бог, щоб нам не довелося ними скористатися. Але я хочу нагадати, що крім пунктів незламності у нас вже з'явився потужний генератор в лікарні. Там були невеликі, а тепер вже там п'ятдесятикіловатовий генератор є. І ще має зараз, там одна з благодійників хоче ще один двадцятип'ятикіловатовий генератор для лікарні дати. Крім того, там є дрібненьких. От тих шість, про які я сказав, це підуть заклади освіти, які точно не будуть зараз використовуватися, бо нема потреби, але на випадок, на випадок, не дай Бог, ми забезпечені всім. Тобто пункти незламності не закриті, а призупинена їхня діяльність через те, що немає потреби.
Ми багато говорили з вами про мінеральне джерело, яке на території нашої громади, мінеральні розсоли, приймали рішення на сесії. Це питання знову активно обговорюється у зв'язку з нещодавним аукціоном, який відбувся щодо родовища у Лисовицькому старостинському окрузі. Яка зараз там ситуація, який правовий статус, що відбувається?
Дякую за це запитання. Справді, там мені кажуть, що розкручують якусь зраду, умовно кажучи. Я коротко скажу історію питання. Є Моршинське родовище ропи. Воно, воно називається Моршинське, розташовано, і є дві ділянки, одна з них це на бані Лисовицькій, де є шосте джерело. Цю, там є майно, є земля, ну і надра є під землею. Майно належало державі, тобто сама свердловина – це майно. Не тільки там, але і там, де перше джерело, тобто в другій ділянці, що є в межах Моршина, власне кажучи. Майно належало ділянці, був, експлуат... був ліцензант, який мав ліцензію, експлуатував ці, ці, ці свердловини, одна з, з, з приватних структур, в якої закінчилась ліцензія з одного боку. Навіть не так, фонд майна вирішив це майно продати. Нічого мудрішого не, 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 не знайшов, як виставити на аукціон. І ми тоді, Моршинська міська рада прийняла політичне, як вважаю, дуже правильне рішення, оскільки Делегували Пе Же Ка Ге, дали їм кошти для того, щоб вони вийшли на аукціон і купили це майно, яке би далі мало слугувати, перше, громаді, і друге, регулювати саме вивіз тої ропи за межі громади. Логіка така, що якщо все-таки ця вода буде залиша-, ропа буде залишатися переважній більшості, хоча б, не кажу там вже повністю, але хоча б тут на території, це сприятиме вкладенню інвестицій, відпочивальників, робочі місця і таке інше. Ми купили на аукціоні це майно, оформили землю, але далі для того, щоб експлуатувати, і в принципі на цьому могли б і зупинитися, але для того, щоб експлуатувати цю свердловину, необхідно було, грубо кажучи, дозвіл, ліцензія від Держгеонадр, є така структура. Ми ініціювали початок процедури, щоб вони все-таки виставили, бо іншого шляху, ніж аукціон, щоб отримати цю ліцензію, немає. Не можемо просто ми звернутися, хоча на ну, такий хлопський розум здається, ну якщо я маю землю, якщо я маю майно, ну то дайте мені там видобувати. Ні, закон каже, що ні. Все, що є під землею, це загальнодержавні надра, і вони, вони віддаються там на, на, на аукціонах. Комунальне підприємство взяло участь в аукціоні. І, до речі, аукціон ще не завершився, тому що договіру з переможцем наразі немає. Процедура триває. Але комунальне підприємство прагнуло взяти, беручи участь в аукціоні, в аукціоні, взяти цю ліцензію і далі продовжувати господарську діяльність, пов'язану з видобуванням ропи. Хвилинку поясню всім, хто не розуміє, що таке аукціон у вигляді електронних площадок, виписаний чинним законодавством. Аукціон, згідно чинного законодавства, не може тривати безмежно, є тільки певні кроки. І принцип такий. От Пе Же Ка Ге хоче взяти участь в аукціоні, щоб отримати ліцензію. Вона б до певного часу повинна в таємний спосіб на площадці оголосити ціну, яку вона готова дати, щоб була стартова ціна. Ну, наприклад, в тому випадку десь двісті п'ятдесят тисяч коштувала ліцензія, Пе Же Ка Ге дала, вже тепер це можна говорити, бо це відкриті речі, дало, якщо не помиляюсь, триста тисяч. Ніхто цього не має бачити. Той, що з учасників, ніхто взагалі не бачить.
Учасників.
На момент аукці-, після аукці-, на момент аукціону, коли вже онлайн він проводиться, інтернет, це ніхто там не, не з'їжджається, це по інтернету. Тоді відкривається, і хто дав більшу ціну таємно, той має право зробити останній крок. Тобто торгуватися після того вже не можна. Ну, це, як на мене, несправедливо. Але це є правило.
Я питаюся, а чому ми не поставили там, ну, до речі, я вже не буду говорити, що все-таки грошей шкода, та? Але поставили зразу більше. Ну, бо ми, бо ми очікували, що насправді багато бажаючих на ту ліцензію не буде. Чому? Тому що в нас, якщо законодавство каже, що той, що має ліцензію, ти йому мусиш дати землю, то законодавство нічого не каже, а чи мусиш ти дати йому майно? У нас аукціон проводився не на все родовище, а на конкретні дві свердловини. Дві чи три, здається, свердловини. Тобто це на, на майно. Виграв, наприклад, цей аукціон якась виграла фірма, вона повинна прийти до міської ради, і на сесії ми маємо проголосувати, дай, давай, давайте йому дамо майно. І це, до речі, має зробити впродовж двох років. Ми, очевидно, знаємо позицію міської ради, бо міська рада визначилася шляхом голосування про те, що ми це майно не збираємося нікому віддавати. І тому е, учасники аукціону Пе Же Ка Ге для того, щоб зекономити гроші, не хотіли ставити надто великі суми. Ну, така була, вже відверто кажу, логіка дій під час аукціону. Наскільки я знаю, до речі, переможець аукціону відмовився від підписання угоди, ну, розуміючи, очевидно, що це нереально зараз зробити. Є другий учасник, який зараз в роздумах. Ну, почекаємо, щоб закінчився аукціон, і потім будемо розуміти правила гри. Якщо другий учасник теж відмовляється, тоді торги починаються знову. Чекаємо кілька днів і будемо рухатись. В кожному разі незмінне є рішення наше і моє особисте міського голови, і ради про те, що ми, те, що я сказав спочатку, ми вважаємо, що це наше майно, і в нас є підприємство, яке може його видобувати, але треба для цього ліцензію. Видобувати ропу.
Щодо, щодо наших дітей, щодо наших шкільних, дошкільних, позашкільних навчальних закладів, зараз є період весняних канікул, всі наші діти вдома цей тиждень. Проте в подальшому, чи є зміни щодо, власне, режиму під час повітряних тривог? Ми знаємо, що раніше це так дуже було строго, не можна було ні забирати дітей, ні, ні приводити і так далі. Як, яка ситуація тут?
Все без змін, в принципі. Тобто, коли лунає тривога в навчальних закладах, чи то є дошкільні, чи середні, чи вищі навчальні заклади, всі учасники навчального процесу повинні піти в укриття. В кожній зі шкіл нашої громади ці укриття так чи інакше організовані. Є простіші, є там складніші і так далі, але вони є. Нікому не дозволено відпускати дітей Батькам не дозволено примусово забирати дітей і таке інше. Тобто всі мають йти в укриття. Ви правильно кажете, що раніше просто вчителі, закрива... вчителі чи технічні працівники просто замикали двері, нікого не відпускали. Але ну, я скажу відверто, я особисто бачу фото, коли з другого поверху дитина пробувала втекти через вікно. І після того я наполегливо попросив ще раз переглянути правила регулювання потоку дітей. Виходячи з такої логіки, чи мають діти втікати з уроків? Ні, не мають. Але ми ж не закриваємо школу, ні грати не ставимо. Так само і по, по тривозі. Вони не повинні, їм треба, щоб пояснили, а, вчителі, б, вибачте, батьки, щоб дитина пішла в укриття. Це перше. Вчителі не мають права відпустити дитину, але відповідальність за те, за виховання дитини, за її поведінку неповнолітньої дитини повністю несуть батьки. Тому треба організувати роботу батьків таким чином, щоб не замикаючи вхідних дверей, бо в нас дійшло до того, що на перших поверхах почали ручки з вікна забирати. Ну, але це вже на другий поверх. Не замикаючи вхідних дверей, правильно провести роботу, щоб діти йшли в укриття. Вчителі забороняють виходити зі школи, але бігати за дітьми, за дітьми поморшено їх збирати не будуть. Нехай це роблять батьки, бо зрештою за це, ще раз повторюю, і адміністративно можуть нести покарання батьків. На всякий випадок, як керівник комісії з прав дітей, я хочу наголосити всім старшим людям, пробачте, всім дорослим. Доки дитина неповнолітня, якщо вона скоює адміністративний чи кримінальний злочин, відповідальність будуть нести батьки, особливо якщо це малолітні. Тому батьки повинні так організувати роботу, щоб діти не втікали зі школи. І, до речі, не тільки під час тривоги.
І е, останнє ще таке питання, яке, зрештою, цікавить всю нашу Моршинську громаду. Е, нещодавно було засідання виконавчого комітету, де заслуховувалися звіти всіх керівників комунальних підприємств. Е, нас зараз, очевидно, найбільше буде цікавити звіт е, керівника водоканалу. Чи очікувати нас найближчим часом підвищення тарифу на водопостачання та водовідведення?
Дякую вам. Справді, коли звітували перед виконавчим комітетом на засіданні виконкому керівники комунальних підприємств, то керівник П Ж К Г наголосив у своєму звіті, що станом на зараз підприємство збиткове, оскільки ціна за тариф на воду і водовідведення є заниження. І цьому є документальне підтвердження. Причина, головна причина – це ріст електроенергії. От мені, як простому жителю, це може бути незрозуміло, тому що я в хаті користуюся електроенергією, і мені держава, дякувати Богу, через регуляторів чи, чи всім іншим, не піднімала тариф там впродовж якогось часу. Але мало хто знає, що в той час комунальному підприємству, водоканал, наприклад, чи П Ж К Г, ті тарифи піднімаються.
А плата за електроенергію є складовою тарифу на воду, тому що використовуються насоси і так далі, і так далі. Тому якщо комунальному підприємству зростається, а їм вже зросло, вже, вже досить зросло, судячи по звіту і по підтверджених документах, а ще й до, і ми не піднімали, і він підкреслив спеціально, що ми збиткові через те, що ви не піднімаєте тариф. А ще якщо те, що анонсують, в квітні ще більше різко має зрости електроенергія, знову ж я зараз не про населення, а про юридичні особи, про підприємства, то очевидно, що може призвести до колапсу самого комунального підприємства. І тому, якщо ця тенденція буде тривати, ми, на, на жаль, нічого мудрішого не придумали, ніж піднімати цей тариф або дотувати саме підприємство за рахунок. Раніше це робили за рахунок державної субвенції, особливо коли йдеться про теплоенерго. Якщо державних субвенцій не буде, Рада має визначитися, чи готова Рада компенсовувати різницю в тарифах за рахунок міського бюджету. І тут є непросте питання, бо все-таки в нас вже об'єднана громада, і в нас є значно більше в громаді, ніж жителів, тільки які користуються водопостачанням. Тому треба прийняти справедливе рішення. Я думаю, в квітні ми його приймемо. Але попередньо я дав доручення оприлюднити всі розрахунки. Ми маємо робочу групу, яка ще раз подивиться в комунальному підприємстві, хоч ми їм довіряємо, але перевіримо, документальну перевірку зробить, чи не було, чи ефективно витрачаються кошти, які збираються з тарифів. Якщо все гаразд, ми оприлюд... так чи інакше ми це оприлюднимо, якщо все гаразд, є обґрунтовано і неминуче є на якийсь там відсоток підняття цього тарифу, на жаль, в квітні будемо визначатися і очевидно, що він буде піднятий. Інша справа, на яку суму.